На перший день я просто заспавнився. Просто, без всякого вступу, я ТВ-мен. У нас йшла війна. Тут було багато скуйбаду тойлетів. Сильних прям. Наприклад, ось голограма Скібіді Тойлет, який сказав знищити Скібіді Тойлет наших ТВ-менів. Танки, там багато вообще взагалі всього було, ми не справлялися, взагалі не справлялися. А я, а я стояв на самому видному місці. ТВ-вумен, так, уводь мене. Випустити Сінемамена. Вона ще не розуміє, наскільки це ідіотська ідея. Ех. А мені надо би валить звідси. Нафіг. У-у-у, екран. У-у-у, удар. Що ж, сьогодні ми будемо використовувати слов'янське дихання ТВ-мена з різними його катами. Сподіваюся, вам сподобається так само, як з Кейноксом. А, ні, сподіваюсь, вам сподобається більше, ніж з Кейноксом. Бо перегляди, так сказати, дуже сильно впали. Мінус ТВМ. Ну, в принципі, очевидно. Всім відступать. ТВМени біжать, хоча можуть тепехнуться. Оце от найголовніший прикол. Вони постійно тікають, але при тому не використовують свою саму імбову здібність. І у мене її теж, до речі, немає. Я не можу телепортуватися, хоча, по ідеї, я ТВ-мен. У них навіть, блін, у класичних є ТП. Ти б хоч би дав, блін, ТП куди? Окей, блін, я не знаю, але, блін, хоча б якийсь міні-ТП. Мене уже, так сказати, оточують. Мій вантуз, ні! У мене стибзили вантуз. Та за що? Це була єдина зброя, яку мені видали. А, окей. Екран починає світитися, бо я щас помру. Вумен! Це вумен! Ну все, їм звізда. О, дивіться, які гарні зірочки. Клас, клас. Дихання Аджики Вумена. Перша ката. Вогонь з вогнем. Е, так, я не вмію придумувати прикольні назви. Ой. Друга ката. Зірочки. Що ж, поїхали, біжим в хату. Ховаємося.
Оце от рідкісний гамнюк. Він мені заважав уже в діамантовому клокмені, ще там в якихось відео заважав, і тепер ще й тут. Та блін, скільки можна? Чому саме мене? Чому? О, ні. Та скільки вас тут? Ну так, якась фігня. Дай вгадаю, трекер чи якийсь вірус? Ах. Перший стиль ТВ-менчика. Швидкі ноги капзди не отримають. Щоправда, цей стиль ще не доведений до гарного, ого, так сказати, розуму, але щось то я зміг. Нащо ти на дах дібрався, типу? Ні. Стоп, я вижив? Так, це мені надо. Це мені надо, дуже надо. Це мені треба. Бери два вантуза та бийся. Використовуй стиль дихання звуку Тенгена. Друга ката. Та вантузний прорив. Ха-ха-ха. Ех, обожнюю це. Поїхали. Третя ката. Та подвійний вантузний удар. Ха-ха. Ех, я буду вигадувати кати, і в кінці буде одна ультимативна супер-пупер-дупер шмупер ката. Якась там ката? Третя ката. Так. Кінець. Жартую. Ривок. Фінальний удар. Так, проти нього ці три кати не спрацюють. Четверта ката. Так. Сюжетна допомога. Так. Винищення отрути. Ха-ха. Отак от надо використовувати кати. Четверта ката — це взагалі хелп сценаристів. Що ж. Let's go. Що ж, у мене отрава. І мені треба бігати. П'ята ката. Техніка криси. Схованка криси. Ось в чому заключається сенс моїх кат. Я стаю крисою. І, і за рахунок цього можу всіх крисити. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Блін, це ж дот анти. Ні, ви мене не зловите. Шоста ката. Russian Gun! Ось моя шоста ката. Russian Gun, як вам? Я атакую, я дуже сильний.
Хватай антидот. Тільки не болгарка. Слух, болгарка. Мені немає часу розбиратися з тобою. Сьома ката. Так. Геніальний стиль болгарки. Ха. Коротше, сенс у тому, що я кручусь, верчусь і кіляю туалеті. Восьма ката. Так. Так. Розумна голова не отримає демеджа. Тож думай. Дев'ята ката. Так. Зачинення дверей. І всі в шоці. Наш ти йому сказав? Yes, красавчик. Ха-ха-ха. Ось ця дев'ята ката на дев'ятий день. Ідеал. Текс. Антидот є. У мене тепер full H P. Ура. Опа, скібіді використовують свої власні кати. Використай силу. Десятий стиль. Хінокамі Кагура втеча. Нарешті. Одинадцятий стиль. Прикликання хелперів. Дванадцятий стиль. У толпі ніхто не побачить, як я буду мансить. Ха! А що це у нього за паличка така призиваличка? Паличка прикликаличка. Ой, уже немає палички прикликалички. А, ну, окей, пофіг. Одинадцята ката. Так, всі туалети в шоці, а я б'ю їх. Ха, чого у мене немає тільки вогнепалки? А, ні, не тільки у мене. О, ні. Так, час настав. Дихання Мена придурочного. Дванадцята ката. Help T V Woman. Ось найпотужніша ката, що у мене є. T V Woman юзає свої кати дві. А я юзаю, так сказати, те. У мене є тринадцять кат. Антидот, yes. Купа антидоту. Хінокамі Кагура. Тринадцята та чотирнадцята ката. Дві кати подвійно. А, Хінокамі Кагура Муратанець. Дебільні вантуси. Ось секретна техніка, якою я тебе знищу. Що, думаєш, впораєшся? А, П'ятнадцята ката! Так, жив... Живок Всесвіту! Так. Окей, у мене є п'ятнадцять кат, але вони не сильно діють. шістнадцята ката! Так. Наплив і в телевізорів! Екран! Фух, у мене шістнадцять уже кат. Треба буде це записувати, а то ще забуду. У мене манги навіть недостатньо, щоб все це рахувати. Окей. ТВ Вумен, хелпай нам. Окей. сімнадцята ката. Добиваючий вогняний промінь. Тепер тут випав якийсь екран. Мені він надо. вісімнадцята ката. Еволюція! Ага. Я тепер ТВ батька. Плюс п'ятнадцять хп. Еу. Ну що ж, в принципі. Поїхали. дев'ятнадцята ката. Вогонь і всі в шоці. Що ж, тут... Камерамен! Це ти, друже, це ж ти з виживання про камерамена. Так, це ти, я тебе знаю. Ю, це ж ти, той, пам'ятаєте того камерамена з виживання? Не про Титана, так? Не пам'ятаєте? Важко вам, так? Ах, капець. Короче, друже, ти маєш мені щас хелпнуть. Help me. Help me. Oh, no. Ех, значить, щас настане. сімнадцята ката. Що ж, вам всім настане кінець. Ех, да коли вже почнеться рубалово, мені треба кучу кат придумати. Я маю придумати за сьогодні сто кат. сімнадцята ката. Стелс великого ТВ-мена. Що ж, а тепер вісімнадцята ката. Так. Схованка камуфляжу. Він сліпий. дев'ятнадцята ката. Слов'янський знищення в крису. Що ж, друже, у мене дев'ятнадцять кат. Возрадуйся. Зрадій. Чорт, щось мені підказує, що щас буде щось веселе. Я готовий. Дихання ТВ-мена придурка. Ката двадцята. Та максимальна потужність.
На повну силу! Придурушний танець павучків! А, двадцять перша ката! Вантус в голову, голову і вниз! Ката двадцять друга. Слов'янський зажим вантузом. Блін, їх дуже багато. Перша ката. Покращена перша ката. Покращена восьма ката. Вперед! Блін, а їх все не закінчується. Ця Хінокамі Кагура танець! двадцять дві кати! Хінокамі Кагура! двадцять другий level! А, вперед! Паркур, маркур! Так, це вже погано. Хінокамі Кагура не справляється. Ця вогняний резонанс. двадцять третя ката. двадцять третя ката, вогняний резонанс. Ей, чи як там його? Коротше, двадцять три кати, друже. Стояти! Е, він тікає. Кіляй, все, молодець. Тактика Криси завжди працює. І просто ідеально. Так, думаю, всі вже знають, що ми тут. Ну так, це очевидно. Нас помітили, мабуть, ще на двадцятий день. От, а це от погано. Я готовий файтитися. Я ще не придумав достатню кількість карт. двадцять четвертий двадцять шостий день. Значить, я можу використати двадцять четверту, двадцять п'яту, двадцять шосту карту, плюс три нові карти. Yes! Ну все, скуйбадусти. Вам кінець. <laughs> Та штани! Щас ми двадцять четверту кату підрубимо швиденько і норм. двадцять четверта ката! Нечесний бій проти мільярдів! Що ж, якось попахує погано. двадцять п'ята ката. Та, та. Пригоди Ван Піса! Другий гір! А! Поїхали! Тепер мої атаки підсилились другим гіром з Ван Піса, але довго я не протримаюся, блін. Я подивився більше тисячі серій Ван Піса. Я досі не помер. І це я все зараз приблизно. Ну майже зараз. З буквально, блін, тиждень десь, може трошечки більше. Ще я монстр якийсь. Якийсь. Тепер мої удари дуже сильно відштовхують. Але це нам сильно не допоможе. Розумієш? А, дія другого гіра, походу, ще закінчиться. А ми не перемогли. А третій гір я активувати не можу.
Опа. А це уже щось цікаве. Чорт. Друже! Же, камера феншик! Чому у мене двадцять шоста ката не телепортація? Нафіг звідси? Вона була б такою корисною. Де ти, блін? На де він? Ай! двадцять шосту кату ми, значить, не бачили, значить, у нас тепер є двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята. У нас чотири кати, значить. Окей. двадцять шоста ката. Уа! Поїхали! двадцять шоста ката. Стелс на самому видному місці. Ех, ні, це реально ката, того що мене ріл не бачить скібіді тойлети, блін, таким чином. Хоча я по факту величезний ТВМ. А, побачив? Що ж для двадцять сьомої кати? двадцять сьома ката! Чи кота? Хоч двадцять сьомий стиль. Атака вогняного черепа. Так, я назвав її в честь того черепа тойлета. Що ж, не... Блін, вони перестали горіти. У них, походу, імунітет скоро випрацюється до мого вогняного хата. Окей, час для двадцять восьмої кати. Крису втекти і атакувати. двадцять восьма ката. Вогняна стежка. Це погано, мені двадцять дев'яту кату треба щас буде юзати, походу. У мене мало хп, ми можемо не дожити до цієї кати. двадцять дев'ята ката. Хелп сценаристів. Ну ж бо, двадцять дев'ята ката. Хелп сценаристів. Чорт, двадцять дев'ята ката, походу, несправна. А, справна. Я з купою камераменів. Що ж, ну, значить, зараз будемо юзати наступне. Як ми інформацію? У мене є тридцята, тридцять перша, тридцять друга ката на ці дні точно. Кожен день нова ката. тридцята ката. Дебільний удар. Окей, визнаю, помилився. Там ще й скуйбадусти ходять. Опа, отримав. Easy, easy.
Окей, let's go. М, ем, Це нам? Це... О. Guys! тридцять перша ката! Використай тридцять першу кату! Слов'янський підбір! Чорт, скоро мені доведеться юзати третій гіра. Я хочу його до титана приберегти. Всі гіри мають бути на титана. Атакуйте! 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 Ну, чорт, тривога ще. Так, ясно. тридцять. Так, значить, другий гір. Гір, активую. Йо, тепер вони будуть відлітати. тридцять. Чорт, скільки павуків. тридцять друга ката. Так. В крису мочить. Жить залпом контратаки. Так, настільки. Вперед, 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 вперед. Ми зараз помремо, я не можу юзати тридцять третю чи якісь наступні кати, надо валить звідси нафіг. тридцять третій тридцять п'ятий день. Покращений камерамен Титан. Титан. Цей скуйбадус думає, що він типу імба. Ну, щас подивимось, як ти проти моїх трьох кат протистоїш. День тридцять три і тридцять третя ката. На повну силу.
Get you eventually, didn't I, Bradley?
Стежимо. Потрібно підгадати правильний момент для тридцять третьої, четвертої та п'ятої кати. Тож, тридцять третя ката. Та розкрити та вдарити. На. А що далі? Ай, блін. тридцять четверта ката. Підпал заліза. Так, я підпалюю залізо. А, він може мене підпалювати. тридцять п'ята ката. Чорт знає, які атаки. Плюс падіння. Ай, він мене згори побив. У мене нема більше кат. Хінокамі Кагура танець. Від дебільного ТВМена. тридцять п'ять К. Т. Атаку, в атаку. Атакуй його. ТВ батька. Так, це вже погано. А оце от уже добре. тридцять шоста ката. Так, підйом та слов'янський удар по кнопці. Хелп сценариста. Ну все, тобі капзда. тридцять сьома ката. Титанічне підсилення.
Ну все. П'ять додаткових сердець. Дець і нарешті. тридцять восьма ката. Третій гір. Ха-ха-ха. тридцять восьма ката. Третій гір. Слов'янські удари. ТВ. Баті. Ха-ха-ха. Що? Думаєш, ти впораєшся, коли у мене третій гір? Ні. Слабачок ти. На! Третім гіром. У мене третій гір, друже мій. І при тому ще два в комплекті. Але четвертий розблокується тільки на наступній еволюції, а п'ятий так вообще чудо коли. Я! От і все, тобі кінець. тридцять восьма ката, третій гір. Відчастинювання, слов'янський удар. Ось так от треба наносити атаки. Та будь ласка, ТВ батька. Я знав, що зможу тебе врятувати. Камерамен нищити! От такі от кати мені надо. тридцять вісім кат плюс третій гір, дія якого вже закінчилася. Я вже казав про наш рівень удачі. На цій еволюції я не зможу його перемогти. Так у мене навіть з трьома додатковими катами. Там тридцять дев'ятою катою та іншими я його не переможу. Не розумі... Не зрозуміло, валим! Надо валить, тридцять дев'ята ката. Дебільний молоток робить дебільні речі. Хау! П'ять. Такс. Треба валить. Сорокова ката. Елітри Бога титанів. Господи, цей придурок не тікає. Окей. Я не можу тобі більше допомогти. Лишається лише одна ката. Ех, окей. Лишається тільки одне. сорок перша ката. Хелп друга. Спік! Спік мені надо валить. Нарешті, хоч хтось сказав валить. Значить, ми на базі спіків. Окей. Дивись, спік. Я маю ще три нові кати, але мені треба апгрейди, інакше від цих кат особливого смисла не буде, оскільки навіть з Кінокамі Кагурою сто кат, я у цій формі особо перемогти не можу.
Куди ти бігаєш? Е? На мені ж tracking device, блін. І Скібіді про це каже, а Спік неправильно зрозумів. Ага. сорок друга ката. сорок друга ката. Так, захист від дебілів.
Days forty-five through forty-seven, I was locked
А, yes! сорок третя ката. Так, слов'янське ухиляння від лазерів.
This is all a misunderstanding.
сорок четверта ката.
But he wouldn't listen.
Так. Стійка Бога. сорок п'ята ката.
I tried to endure, but each blow
Так. Нарешті думки.
Absolute chaos unfolded around me.
Сенс сорок п'ятої кати в тому, що треба думати. сорок шоста ката. Удар по ядру. І всі в шоці.
Without flinching and dodged the rest.
У мене одна ката.
Attack that missed his mark instead sent toilets in every direction.
А, окей. сорок сьома ката.
Powers to slow him down,
Та по комбо атака богів.
much effort. He endured strike
Е, блін. Не пробиваю.
I took to the avoid his piercing sound
Ок. Шинокамі Кагура танець.
We continued our fight, by helicopter joined in the fray, but their attacks annoyances.
сорок сім кат. Давай. Атакуй.
Over the desperate battle
Атакуй.
finally getting speed.
Його.
The Titan Speakerman flew back to the ground, landing on top of the base to try and regain
Ага. Це погано, це дуже погано.
down too, fighting him desperately, hoping to end the conflict and finish
Мгм. Такими темпами ми обоє живем себе і прийде якийсь шименчик. І нам, з- і нам, кіп- і нам кінець, блін.
Suddenly, a laser
У мене більше немає кат. Я що, вгадав події майбутнього? Я... Я не дивився це.
I'm sorry, Speaker
Нарешті ти додумався, що я тут не винен. Спік.
I reunited with my allies.
Спік.
What happened to the Speaker Man?
Якщо я зроблю ще три кати, я зможу виконати най- найпотужніший танець, який зараз можливий.
Be held captive, but if back soon, it'll be Then I had to go now.
Т В Вумен. Підсоби мені.
The T V woman handed me a map, and I took off towards the location on it.
Ні. Є, ми кудись летим.
Outside some sort of testing facility. What kind
Ура!
I jumped Suddenly I was ambushed by a horde of camera toilets.
Мабуть. Ем.
Ah, what did they
Камера? Тойлети?
Nothing but mindless zombies now, and I was camera charged at my feet, and I retaliated
Давненько я вас не бачив. Окей. сорок восьма ката. Придурочний шний вибух. сорок дев'ята ката.
opportunity to strike any stragglers.
Стрибок крижаного придурка.
To incinerate any enemies close.
І нарешті ката п'ятдесят.
Jetpack Skibidi and Titan Speakerman
Удар Т В Мена.
guys to avoid my health lowering any further.
На.
I brought down my hammer one off the remainder of the mutated
Це. Ось що таке справжній удар.
to save the science experiments out of them too.
Тепер перемога за нами.